В одному з медзакладів Луцька відбувся камерний концерт для поранених військових за участі тріо бандуристок «Дивоструни», розповіла керівниця колективу Мирослава Сточанська. Воїн Сергій Радюк другий тиждень перебуває на лікуванні. Говорить, в минулому займався музикою, а із дві тисячі п'ятнадцятого року має бойовий досвід, зокрема на Донецькому напрямку.
Дало наслідки свої. Зараз в Т Р О, коли навчався, грав в духовому оркестрі на кларнеті. Дуже вразливо. Аж за душу бере такий. Голос приємний.
За словами заступниці директора Алли Климюк, на концерт завітало понад тридцять військових, які зараз лікуються у медзакладі. Для них, говорить, такі заходи є чудовою психологічною терапією.
Відображається дуже позитивно, тому що вони ще днів два-три після того ще обговорюють це все. Це дуже їм допомагає, морально підтримує, і вони просто знають, про що про їх пам'ятають. Дуже хочеться підтримати сьогоднішніх, особливо сьогоднішніх хлопців, котрі приїжджають і чекають допомоги, чекають поради.
Керівниця тріо бандуристок «Дивоструни» Мирослава Сточанська разом із колективом презентувала бійцям тридцятихвилинну різдвяну програму. Втім, до виконання деяких композицій долучали і глядачів. Каже, концерт – ініціатива виконавець, а у цьому шпиталі виступають вперше.
Мелодійні колядки українські з супроводом бандури. У нас є капельні твори. Від чотирнадцятого року ми мали виступи. Тут у нас кілька госпіталів, ми мали кілька і зустрічі з воїнами. Реабілітологи, лікарі зараз доводять, що звуки бандури зцілюючі, душев, душевно зцілюючі. От вони тихі, вони не, вони не гучні.
Волинський військовослужбовець Анатолій Семенюк каже, бандуристок слухав із задоволенням. Розповідає, має невеликий бойовий досвід, бо одразу отримав важке поранення.
Це вже в мене п'ятий госпіталь. Тут я проходжу зараз реабілітацію. Ти розумієш, що все це не даремно, люди також стараються для тебе, а ти просто робиш те, що кожен з нас має робити. Це наші традиції. Це перші люди, які несли якусь ясність в суспільство, це були кобзарі.
Насамкінець артистки разом із пораненими бійцями виконали патріотичну пісню «Ой у лузі червона калина». Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.